Всім величезний привіт в RESERVED, рада вас вітати на огляді новиночок. Сподіваюся, буде цікаво, дуже багато класного всякого є в новинках. Така кофтинка, джемпер без рукавів, комбінований тканиною і з акцентними гудзичками. Ось така стильна мінімалістична річ. Гудзички всі різні, що додає вишуканості, цікавості цій кофточці. Вже одного гудзичка, я бачу, немає, але можна подивитися на інший. Ось так. 1399 гривень. В складі 50 віскози, 28 поліестеру і 22 поліаміду. А ще багато є цікавого і класного, таких в'язаних, легких літніх речей. Я бачу щось таке класненьке, щось таке. Ну, зараз будемо дивитися на все, тому що новинок реально дуже багато класних. Ось такий джемпер, мінімалізм, легкої в'язки, такої, як мережевної в'язки, ну, в дирочки. Не будемо думати, як це сказати. Ось такий класненький джемпер. 999 гривень. Ну, він вартий цих грошей, бо він дуже-дуже стильний. Тільки погляньте, з кишенею. І який прекрасний склад, 100% котон. До цього джемпера можна придбати спідничку, вона досить довга, мідаксі, слім, з гумкою в поясі стягується, такий ж самий склад, 100% котон. 1199 гривень коштує така спідничка. І ось так в костюмі. Ідеально. Так, я бачу, що є штани. Ну, це щось з чимось. Мене RESERVED просто покорив сьогодні. Які штани палаццо? Можна взяти спідницю, можна взяти штани палаццо, а можна взяти і те, і друге разом до цього джемперу. А класний літній такий варіант, не схожий на інші. І такі штани коштують 1199 гривень, і це 100% котон. Ну, класненькі новиночки. Яка біла сукня красива, мінімалістична. Як отут в талії деталізовано. І ці гудзички відстібаються, оці штучки, можна взагалі цей ремінчик, якби, ну так можна назвати, він відстібується, його можна забрати. Застібається ця сукня на гудзички донизу.
Ну, класно. Тут виталена строчками. Так, кишень немає, я дивлюся. 1799 гривень, і це 100% котон. І така сукня є в синьому кольорі теж. Я вам її теж покажу. Ось ця синя сукня приталена в талії. 100% котон, 1799 гривень. Така, як і біла. Красиві, класні новиночки. І ще є класні сукні, принтові, однотонні, червона красива сукня з легкої тканини, поясі з гумкою, застібається на гузички, червоний, такий насичений. Вона легесенька. І така сукня коштує 1699 гривень, є до 3 XL. 88% віскози, прекрасно. І 12% поліаміду. І така сукня є в насиченому синьому кольорі. Така ж сама ціна 1699 гривень. Колір неймовірно красивий. Що червоний, що синій. Які красиві сукні, 88% віскози. В новиночках ще сорочки. Сподобався мені колір. Теж блакитний, такий цікавий. 1199 гривень. Така сорочка, широка оверсайз, дивлюся в розмірі М. На спинці ще складка. 62 поліестеру і 38 котону. Добавилися ще класнючі сукні. Який яскравий колір. Донизу вона розширена, така напівкльош йде. 1499 гривень. Виділений ліф. Бретелечки регулюються. Неймовірно красива сукня. І така сукня є ще в такий принт. Теж така ціна 1499 гривень. Ви тільки погляньте на ці принти. Насиченість кольору вражає по-літньому яскраво наскільки.
Дуже багато новинок, я бачу, ще довішують, довозять, готуються до літнього сезону. І знову сукні, сукні з бретельками, які зав'язуються. Жіночна, дівчача сукня, лялькова, красива, донизу, ось така розширена. Яка красива сукня, талія виділена. Отут вона призібрана в ліфі і зав'язується бретелечки на зав'язках. І ціна цієї сукні 1499 гривень. І такі сукні є у блакитному холодному кольорі. Теж така модель і теж така ціна. Жакет з льону. І, можливо, до цього жакету є штани або спідниця. Жакет двобортний. Написано, що це льон. На манжетах, на закінченні рукава такі розрізики. Гудзики досить масивні. Все так дуже стильно. 2799 гривень. Ну, не дешево, не низька ціна. І є такий жакет в білому кольорі теж. І це дійсно 100% льон і підкладка 100% котон. Штани з льону 1599 гривень, є в чорному і білому кольорі, можливо, ще довішають і в коричневому. Вони донизу широкі, це штани палаццо з гумкою, без кишень. 100% льон 1599 гривень. І в білому кольорі теж є. Також є жилетки 1499 гривень, це 100% льон, ніжно-рожевий колір. І сюди підійдуть шортики, 100% льон, 1399 гривень, з високою посадкою. Тримають форму. Ось такий разом буде костюмчик.
Алло? Ти ж завтра вже їдеш? Вона виходить?
Є в синьому кольору, темно-синій до такого графітового, і є в білому. Це все 100% льон. А ще в новинках є в'язані костюми. Вже такої в'язки мережевної, кремовий колір з коричневим, кремово-шоколадний. І такі штани коштують 999 гривень. Це штани палаццо.
Вказано на етикеточці, що в костюмі можна придбати. В складі 81% поліестеру і 19% котону. Інші в'язані костюми трішки дорожчі, я показувала 100% котону, а тут поліестер з котоном, але зате ціна дешевше. І є кофточки в'язані теж. Кофточки, футболки. Разом ось так. 799 гривень коштує така кофточка. Плечі приспущені, оверсайз. Ну і в бордовому кольорі, темно-бордовий колір, красивий, такий глибокий, аж до шоколаду. Ну, не до шоколаду, ну не знаю. Точно не червоно-бордовий, а такий більш з підтоном коричневим, якби, більш темніший. Такий самий склад і така сама ціна. Як бачите, новиночок досить багато, постійно RESERVED поповнює асортимент. Сумки з натуральної замші. В одному з своїх відео я показувала ось цю велику торбу, а ще додавалися на короткій ручці з ланцюжком. Вже більша сумочка така в діловому стилі. 2399 гривень, і це натуральна замша. Класна досить сумка. Ланцюг такий масивний, добротний і пряжка металева. Подивимося, що є всередині. Ручка не знімається, вона так і буде, є кишенька і такий великий повністю відділ, і бокова кишеня. І застібається ось так на таку застібку, на такий замочок. І цю сумку-торбу, цю сумку-шопер я показувала в минулому відео. Теж натуральна замша. Футболочка 599 гривень в розмірі М, але це великий такий оверсайз, 100% котон. Літня колекція додається натуральними тканинами, 100% котон. Така блуза, рукави буфи, широкі. І така блуза коштує 999 гривень. Рожевий колір з червоним принтом. Такі принти мені чомусь нагадують полуничку, <laughs> літо, дуже все яскраво і по-літньому.
Легкі штани, широкі, досить, досить. Ой, то це просто штани. Знахідка, це ж такі штани палаццо, але вони такі широченні, штани спідниця навіть. Добре, що я їх взяла, бокові кишеньки, є акцентний ремінчик, є коричневий. І такі штани коштують 1699 гривень. Ось вони такі широкі. В складі 90 модул, а модул – це різновидність віскози. І знову весела літня сукня. Є отакий принт, яскравий, бачу, є чорні і червоні. В грудях з зав'язкою, еластична тканина. 699 гривень. Я так розумію, що це поліестер. Такий трикотаж, як з поліестеру, з поліаміду. Бо ціна 699 гривень. Ну і на дотик теж я так відчуваю. Є в чорному кольорі. По такій сукні можна взяти об'ємну куртку, косуху. Ніжність і брутальність, вона в моді вже пару років досить добре поєднується. М'якенький шкірзам, 1699 гривень. Але я би до цієї куртки взяла червону сукню, червоний приглушений, на яскравий, навіть трішки до марсала. І знову красота, яскраві кольори, літні, красиві костюми, сукні. Давайте глянемо. Це костюм, ну, можна окремо придбати, блуза, лимонний насичений колір, широкі рукави буфи. Такі рукави зараз актуальні, вільний прямий силует. Ну, красива блуза, досить-досить. Зараз ще подивимося на низ до цієї блузи. 999 гривень. В складі 84% модул, а модул – це різновидність віскози і 16% поліестеру.
І що знизу? Це штани. Штани палаццо з гумкою в поясі, широкі донизу, легесенький, такий самий склад. 84 віскози, модала і трішки поліестеру. Ціна штанів 1199 гривень. В новинках сукня цікава. З легкої тканини, синя в білу смужку. Є бокові кишеньки, донизу трапецію розширена, вверху зав'язується. 1399 гривень. 85% віскоза і 15% поліестер. Спідничка 1699 гривень, вверху вишивка прошка, донизу ярусна, з підкладкою, досить легенька, підкладка до половинки. Зараз подивимося склад, на вигляд натуральна, 100% віскоза основна частина і підкладка теж 100% віскоза. Просто супер склад, легесенька підкладка і легенька верхня тканина. В поясі ззаду з гумкою, спереді гумки немає, без застібки. І до цієї спіднички бачу, є блузи. Коротка блуза з зав'язкою. Ось така блуза, застібається на гузички, знизу зав'язується 1199 гривень. І це 100% віскоза, рукавчики широкі, а знизу з гумкою, і знизу теж ззаду з гумкою. Разом в костюмі варто потратитися, купити костюм, можна потім окремо носити, а разом теж буде дуже-дуже класно. Ще сукні є в лимони, донизу годе, розширена. І така сукня коштує 1399 гривень, хоча це поліамід, я відчуваю, навіть не буду дивитися на склад. А практично одинакова ціна, що на натуральні, що на поліамід. Чомусь так. Ось така сукня. Вона довжелезна, бретелечки регулюються.
Ще така красива яскрава сукня 1599 гривень. Вона в підлогу, ярусна донизу, широка, яскравий принт, неймовірно красивий. Сподіваюся, в складі є віскоза або на відчуття щось і натуральне, такі рукавчики буфи. Красива досить сукня. Прекрасний склад, 92% віскози і 8 поліестер.
Така плотненька, така, ну така, знаєш, бордово-коричнева.
І така модель 100% віскоза є в синьому кольорі, синій з кремовим. Ось така сукня. Навіть не знаю, яка краща. Ця більш така спокійніша, більш стриманіша, але ця по-літньому дуже-дуже класна і яскрава. Все те саме, ціна та сама і 100% віскоза. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.
Shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?